Розпочинаємо роботу позачергового засідання виконавчого комітету. Пропонується включити до порядку денного позачергового засідання такі питання, а їх є два. Перше, я вже зачитаю, бо небагато. Перше питання про негайне відібрання дитини сироти Попова Станіслава Сергійовича та опікуна Попова Сергія Євгенія Володимировича буде інформувати Віта Коваль. Друге питання про організацію та відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Крижопільській селищній територіальній громаді. А потім буде інформувати Чайковська Валентина Володимирівна. Є запитання у членів виконавчого комітету?
Немає.
Які будуть зміни чи пропозиції до запропонованого порядку денного?
Немає.
Немає. Є пропозиція прийняти запропонований порядок денний в цілому. Прошу вас голосувати. Рішення прийнято. Щодо регламенту роботи чергового засідання виконавчого комітету, час доповіді в основному питанні до 5 хвилин, для виступів і обговорення до 3 хвилин. Прошу проголосувати. Рішення прийнято. Хочу проінформувати вас, що питання, внесені на розгляд виконавчого комітету, попередньо розглядались посадовими особами та рекомендовані на розгляд засідання виконавчого комітету. Переходимо до першого питання порядку денного. Інформує Віта Коваль, начальник служби у справах дітей селищної ради. Будь ласка, Віта.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги проект рішення про негайне відібрання дитини-сироти Попова. Повідомляю, що після повідомлення про неналежне виконання опікуном своїх обов'язків було здійснено негайний виїзд, встановлено дійсно злісне невиконання. Виникло питання, що постає загроза життю здоров'ю дитини, було прийнято рішення про негайне відібрання дитини. Наразі дитина у лікарні. Далі буде в подальшому вирішуватися щодо облаштування дитини в сімейну форму виховання. Тому прошу підтримати, проголосувати за негайне відібрання дитини в опікуна.
Є запитання, шановні члени виконавчого комітету? Немає. Є пропозиція прийняти рішення за основу і в цілому. Вас прошу голосувати. Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Інформує Валентина Чайковська, начальник відділу культури, туризму та охорони культурної спадщини селищної ради. Будь ласка.
Доброго дня, до вашої уваги проект рішення про організацію та відзначення Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав у Крижопільській селищній територіальній громаді. Метою прийняття рішення є відзначення 36-ї річниці виведення військ з території Афганістану та вшанування бойового подвигу та пам'яті загиблих воїнів-афганців. Прошу підтримати та проголосувати.
Дякуємо. Є запитання, шановні члени?
Ми щось гроші їм даємо якісь?
Да.
Да, як же ж?
Як має бути партнерство, кулачки, гроші, все.
300 гривень.
Да.
В цілому.
Да, є пропозиція прийняти рішення за основу і в цілому. Вас прошу всіх голосувати. Рішення прийнято. Шановні члени виконавчого комітету, питання порядку денного сьогоднішнього засідання виконавчого комітету вичерпано. Є